Привіт! Сьогодні ми з Сашунчиком вирішили трішечки погратися в школу. І згадаємо, а хтось і підівчить, можливо, і навіть я, деякі геометричні фігурки. Як в нас це, наприклад, відбувається.
Он сама
У нас є ось такі карточки.
підлічком.
Карточки. Там у нас зображена геометрична фігурка, підписана для мам і пап, які цього всього не знають, або просто позабували.
Б А Б В Д Г Л Б.
Так, з Сашулею ми вчимо наші геометричні фігурки ось так. Да? Сашулька, давай. Квадрат. Квадрат.
Квадрат.
Сашуня повторює.
Це жінка.
Так. Зірка.
Сонце. Вона схожа на сонце.
Зірка. Схожа на сонце, так. Паралелограм. Сашенька, повторимо?
Ага.
Молодець. Паралелограм. Куб. Куб. Хорошо. Читати Сашуля ще не вміє, тому підказку він не прочитає. Конус.
Конус.
Хорошо. Ромб.
Ром.
Ось так ми, ми передивляємося всі фігурки.
Ом. Це вода каже.
І Бада вчить. Так, це всі дітки прийшли до нас на заняття. Давайте повторимо. Овал.
Овал.
Чудесно. Трикутник.
Трикутник.
Хорошо. Прямокутник.
Прямокутник.
Хорошо. Паралелепіпед.
Паралелограм.
Чудесно. П'ятикутник. Да, у нього п'ять кутів.
П'ятикутник. Куля.
Ку... <laughs> Куля.
Куля.
Так. Куля. Так. Трапеція.
Трапеція.
Хорошо.
Півколо.
Не забігайте, діточки, наперед, Бада, ти такий розумний, все знаєш, але ти ж почекай, що всі почули.
Півколо.
Півколо, правильно, півколо.
М'яч.
Коло.
Коло.
Ну, так, м'яч, <laughs> коло.
Піраміда.
Піраміда.
Пузата хата.
Так, пузата хата знаходиться в піраміді у нас. І циліндр.
Циліндр.
А тепер я просто беру, наприклад, кілька, кілька карточок. Наприклад, там, ну, просто так довільно, я їх зараз... А, я їх просто всіх отак перемішаю. Кручу, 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 кручу.
Сонце, сонце.
Все, Бада, сідай. Зараз у нас Сашуня буде нам робити такий маленький, наче іспит. Можливо, щось запам'ятав, щось і не, за, не, за, не запам'ятав. Сашулечка, а дай мені, будь ласка, таку геометричну фігуру, яка називається трапеція.
Циліндр чи що? Трапеція.
Так, дивись, дивись. Молодець! От молодець, ти умнічка. А дай мені, будь ласка, конус.
Конуси.
Да, Бада, дай мені ти конус. Ти можеш дати? Давай конус, давай. Ох, який розумний у нас Бада, правильно, дав конус, молодець. Сашунька, а ти, синок, дай, будь ласка, квадрат.
Класно, молодець.
А це вообще як сонце.
Бада, а ти давай зірку. Ти знаєш, яка зірка?
Сонце.
Сонце, <laughs> так, бой, молодець, от розумашка, молодець. Сашулечка, а ти дай мені, будь ласка, ну, циліндр давай.
Циліндр.
Так, де циліндр давай?
Та би, на.
Молодець, от молодець.
Та на.
Хорошо.
Будь ласка, без проблем.
Давай, дай мені, будь ласка, овал.
Овал, кому це ти кажеш?
Ви разом шукайте. Ви, друзяки, шукайте овал. Овал.
Овал, я знайду.
Давай. Ну, тільки швиденько шукай.
Напевно, ось.
Ні, то трикутник. Ти був, Бада, неуважний.
Ні, я показав ось. Це на
<laughs> Це куб, Бада. Давай овал. Овал.
овал.
Він схожий на...
Ось.
Молодець, молодець, молодець.
Схожий на піч.
Ви такі молодці, ви в мене розумашки.
Овал схожий на піч.
Класно ви повчилися, ви нагадали і згадали і підучили деякі геометричні фігурки, а ці ми допом...
Овал схожий на піч. А чи?
ви вже мені потім вже їх підкажете далі. Ну все, пока-пока.
Пока.
Пока, підписуйтесь на наш канал і будемо разом вивчати, згадувати і гратися.
Bye-bye. Да.
Пока!
Пока. Bye-bye.